Так, приїхали ми завершити наші жнива. Не скільки тієї роботи в полі, скільки їзди й чіпляння. Зараз трошки видую з жатки, а там соя поросла. І будемо спробувати. А, ні. Все. Декілька годин і гектарчик закрили. Не поспішаючи, поки туди-сюди перецепилися, там деякі моменти на майбутнє, дочекалися погоди. Ну і в принципі соя змолотилася, на дворі, як чуєте, вітер, сонячна погода. Зараз трошки почало прихмарювати, але було сонячно. Тому ось там був той гектарчик, видно, он залишився острівець бур'янцю, там, де в мене соя чомусь випала зовсім. Що далі? Отже, піонер лінія А зібрана. Піонер лінія А зібрана. Результат, в принципі, непоганий. Оцей гектарчик перевірю. Я його перевію на схожість. І якщо всі показники добрі, буду залишати на посівний матеріал. Але спочатку подивимося, що ми тут намолотили, яка вологість зерна і основне схожість. І як бачимо, ну, я сам бачив, вам не показав, пройшли дощі, сонечко, то соя зовсім не тріщала, не вистрелювала, тобто всі боби на місці. Відкривалися сьогодні вже досить легко, тобто підсохли. Ей, так, все. Так, все, на цьому наші жнива закінчені. Всі культури зібрані. Результатами на цей рік ми досить задоволені. Тому потрошку завершуємо сезон. У нас залишилося ще внести кас. І, в принципі, здається, і все. Так, все, будемо рухатись додому.
Так, все, сезон жнив завершили, всі культури зібрали, приїхали додому. Зараз вивантажимо декілька тонн, які сьогодні домолотили. І на цьому комбайна продуваємо і ховаємо його на зиму. Всім, кому цікаво, залишаємося. Ще трошки в цьому сезоні попрацюємо. Отже, зібрану сою. Сьогодні вже наступний день. Швиденько знову нам кун в допомогу. Ось так. Вивантажили ми в ЗІЛа, бо це найзручніше. Ззаді лючок. Набираємо і перепускаємо через віялку. Дивимось. Трошечки трапляється такої цієї палички і бобів, лусочок. Бачимо, ось сюди залітають половинки. І той, що не домолотився під назад, можливо, якась важка фракція. Ну і саме основне, ось посівний матеріал, соя Піонер, в принципі, ніби непогано. Далі роздивлюся, чи цього буде, мабуть, і достатньо. Тому швиденько перевіваю орієнтовно гектар змолочений і на схожість уже я положив по 50 штук, тобто два повторення. Перевіряємо схожість. Наберу з собою завтра вологомір, сьогодні забувся, поміряю вологу. І, в принципі, ось так у бегах посівний матеріал буде зберігатися до наступного сезону. Тому ми працюємо, в принципі, роботи небагато. Ну, хотілося б вийти десь на 2 тони з гектара. Ну, дізнаємося. Зараз наберемо повні беги і збігаю, візьму ваги і прикинемо орієнтовно врожайність. Ось такий вхідний матеріал, так скажемо, з-під комбайна. Знову я дещо бобів назбирав, але віялка з ними справляється, тому вони йдуть із посівного матеріалу. Це вже залишилася жменька. Ось в такому режимі над віялкою. Зараз з ковша все згребу і, в принципі, на цьому робота буде завершена. Всім, кому цікаво, залишаємося. Результати будуть дещо далі.